Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна, на нашій ділянці. Тема сьогоднішнього відеоролику – це боротьба з бур'янами і взагалі що робити в наших міжряддях, на наших насадженнях. Ну, скажу так, це питання задається, ну, хай не кожен день, але через день, через два це однозначно в різних телефонних розмовах або в переписці. Що ви робите, що у вас міжряддя завжди чисте, нема ніде ні бур'янинки, нема ніде нічого. Ну, розповім е, історію, перед історією, вірніше, як ми розпочинали посадку на цій конкретній ділянці. Ми купили будинок багато років назад, і біля нього була така земельна ділянка, тут в даному випадку тут дев'ять соток. Вона була повністю заросша польовою травою, ну, скажімо, десь так, як мінімум по коліна, а то й вище була лугова трава, пирії, всевозможні багаторічні трави, які просто, ну, люди брали під огород, але не використовували його. Перш за все, ми цей, цю ділянку всю обробили два рази гербіцидом. Тобто була вона чиста, не було ніяких насаджень, пройшли гербіцидом суцільної дії на основі гліфосату, обробили, бур'ян засох, через певний час там відріс якийсь новий, який, можливо, десь міг ще відрости. Ми повторно обробили, ну, це зайняло десь приблизно десь місяць-півтора. І далі ділянка була у нас вільна від багаторічних бур'янів. А вже далі почали ми вже осінню насаджувати виноград, посадили, і весь бур'ян, який виростав, ми вже його знищували шляхом механічних всяких приспособ. В першу чергу міжряддя обробляли мотоблоком, а в рядках все прополювали сапою. Сама звичайна сапа, яка, ну, як кажуть, незмінний наш допоможник в цій роботі. Ми з нею працюємо будь-де, хоч на винограднику, хоч на городі. То от це і в цьому і є весь секрет нашої чистоти на наших, на нашому винограднику і чого ми завжди цю чистоту підтримуємо. Для чого це потрібно? По-перше, ми підтримуємо чистий пар. Чистий пар дає змогу землі максимально прогріватися, прогрівати кореневу систему, а це прискорює вегетацію наших насаджень, вегетацію нашого винограда, так як коренева система прогріта, вона активна, вона працює максимально і е, дає більш пришвидшений ріст і достигання нашого винограда, так як ми знаходимося в Полтавській області, це, скажімо так, зона взагалі ризикованого виноградарства, але останніми роками клімат дещо змінився, час вже трошки тепліше, а в минулих роках і десятиліттях, коли ми вирощували, клімат був дещо інший, вирощувати було дещо складніше. Хоча от ті принципи, які ми застосовували тоді, застосовуємо і зараз, і я, ну, двома руками тільки за них. Розкажу про переваги. Чого чиста земля краще, ніж, наприклад, земля із травою, чи земля із мульчею. Особливо, що стосується це більш таких північних регіонів України, де не так багато сонця. Да, влітку сонця вистачає, от зараз стоїть бешена жара, більше тридцяти градусів, пече дуже сильно. А от коли, наприклад, весна і осінь, от в цей період нам тепла б цього хотілося б додати, але цього тепла в нас не вистачає, і вегетація і весняна дещо затримується, і осіння дещо затримується. Якщо ваші виноградники будуть в цей період в траві, або там, допустим, замульчовані якими, якимись навіть опавшими там, чи листями, чи той же скошеною травою, ваша земля буде прогріватися гірше. Прогрівається гірше земля, затримується вегетація. Затримується вегетація, затримується достигання самої ягоди, затримується визрівання нашої лози. А це в цих регіонах, ну, я рахую, ну, дуже небажано. Я знаю багато таких прикладів, коли люди до мене приїжджають, ми живемо практично в однакових, в однаковій місцевості. Навіть от мого рідного брата, він живе в цьому ж місті, де й ми, але на іншій стороні цього місця, міста. От у нього виноград достигає дещо пізніше. Там теж дещо якась травичка, дещо якась там мульча, дещо щось. І він завжди приїжджає, каже, в тебе це вже достиг, а в мене ще ні. Ну, кажу, різниця в тому, що от земля прогрілася, дало тепло корінням і вегетація пішла. От мій, мій принцип вирощування отакий, в ньому є свої переваги і є свої недоліки. Недоліки – це те, що, звичайно, земля, особливо в таку спеку, прогрівається дуже сильно, дуже сильно випаровується волога і треба частіше поливати. Це однозначно. Але це не, не для нас не є велика проблема, тим більше, що, слава Богу, є скважина, ми можемо в будь-який час, було б тільки електроенергія, і все можна буде полити, і наші виноградники не будуть страждати. Але все інше, я рахую, ми маємо тільки переваги. Перевага в тому, що дуже швидко і якісно вистигає нас лоза і урожай, ми маємо чудову вегетацію і все чудово розвивається. Тепер, що стосується боротьби з бур'янами. Дивіться, якщо у вас, наприклад, є мотокультиватор чи мотоблок, ви можете міжряддя, ми в себе тут по весні завжди боремося з бур'янами яким чином. Ми виноград достали з укриття, підв'язали його і в нас залишилися вільні ж міжряддя. Бо інколи ми вкриваємо його, що частково десь виходить на міжряддя, ми мотокультиватором пройшли, прокультивували, зрихлили землю, вирівняли її, а все інше потім вже або пропалуємо, або ж і проходимо інколи ще самим мотокультиватором. Але його недолік дуже великий в тому, що він досить широкий захват, у нас десь близько, я не пам'ятаю, чи метр, чи метр десять широкий захват, по широкому міжрядді він проходить, але залишаються місця, де просто ним, ну, не підлізеш. Для цього існує сапа, але все-таки хочеться поступово відходити від певних таких механічних дуже впливів на свій організм, коли дійсно як помахаєш нею цілий день, то все-таки дуже сильно заморюєшся і хочеться десь щось більш механізувати. Для цього передивлявся багато різних відео по міні-культиваторах, так сказати, мотосапа називається, і собі, і собі ми таку модель підібрали марки Кентавр, і його ось зараз хочу вам продемонструвати. Отакий невеличкий помічник, який зможе нам допомогти пройти десь в самому рядку обробити бур'яни, чи десь на, на городі між рядками посаджених культур. Захват всього двадцять сантиметрів, чи там двадцять два десь так приблизно. Тобто дуже шикарно проходить. Він маленький, він легенький, він буквально там вага незначна, близько там п'яти-шести кілограм. Його легко перенести в руці. От я його одною рукою взяв, і в нього є транспортувальні колеса. Це вони переставляються для транспортування, тільки треба витягти і з цього і переставити, якщо треба котити. А ні, то можна просто в руці перенести. Дуже зручний, маленький, легенький. Ну, чесно сказати, люди багато разів просили, якщо щось у вас там є, якісь новшества, що ви застосовуєте, покажіть. Ну, от хочемо продемонструвати його в роботі. Чесно, мені дуже сподобався. Я думаю, він нам буде хорошим помічником, бо якось вже потихеньку від сапи хочеться відійти. Хоча без неї я розумію, що зовсім не обійдемося в окремих місцях і він не, не підлізе, але більшість такої роботи дрібної, де можна пройти навіть от попід е, першим, е, першою проволокою, він зайде і може пройти. Він працює на бензині. Зараз заведемо його, я покажу, як він працює. Не заведеш так зразу. От він нейтральна. І ми пройдемо ось якраз попід його, можна вперед, назад. Він і зрихлює землю.
Оце така штучка, це ми його тільки опробовуємо. Вчора пройшли трошки, попробували, дуже так сподобалося, що це швидко, і особливо ми пробували його на городі. Але й тут десь до п'яти сантиметрів він робить досить таку рихлу, хорошу землю, збиває бур'ян, спушує, тобто досить таки швидко. Ну, міжряддя нас менше цікавить, а от більше цікавить такі між кущами місця, на міжряддях ми можемо пройти і великим культиватором, але якщо десь незначні бур'яни, не треба проходити великі площі, то можна дуже легко обійтися от і таким е, механізмом, такою чудотехнікою. Е, замовляли ми цей е, мотокультиватор, мотосапу на сайті rombua точка ua. Кому цікаво, ми залишимо е, в коментарі силочку. До речі, дуже приємно було те, що доставка новою поштою була безкоштовна, тобто це також додатковий бонус. Відносно недорога модель і непогано себе продемонструвала. Я думаю, буде нам хорошим надійним помічником у нашому господарстві, як на городі, так і на винограднику. Так що, кому цікаво, можете звернутися по силочці, перейдіть і передивитеся цю модель. На цьому будемо прощатися. Всім кріпкого здоров'я. Все буде Україна. Кому це відео сподобалося, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть ваші запитання в коментарях. До побачення.